なななななななななななななな називає їх давніми обсерваторіями. Хтось місцем зустрічі з богами, а дехто прокляттям предків, що приховує в собі дуже небезпечні, нез'ясовні для сучасника речі. Та хто, коли і з якою метою збудував ці загадкові кола, чому географія їх розташування не має єдиного принципу, і чим загрожують вони людині 21-го століття, яка начебто не залежить від примхів природи. Об'єкти нашого дослідження три сакральні місця Запорізького краю, три святилища на пагробі в центрі острова, в лісі біля Багнистих Озер і в степовій рівнині. Вирушаємо в дорогу з єдиною метою знайти відповіді на поставлені питання. Стародавні святилища Хортиці найбільше з багатьох, що розкидані по всьому острову. Вчені стверджують, святилище було створене в епоху Міді та Бронзи, коли людина існувала за первісно общинним ладом. Сам принцип будування подібних споруд недовільний. Первісна людина обирала місця для культових обрядів за певними ознаками. Взагалі, віра первісна, первісний анімізм, фетишизм, тотемізм, але в першу чергу анімізм, пов'язувався з тим, що в нашому світі поряд з чисто фізичними, скажімо так, силами діє ще одна невидима. Але надзвичайно могутня магічна сила. Магічна сила розлита по всьому нашому світі, але в деяких місцях вона начебто концентрується. І саме в цих місцях, в місцях виходу цієї магічної сили, де нею могли спеціально навчені, спеціально підготовані люди користуватися, в принципі, і треба було будувати святилище. Наскільки це відповідає сучасним науковим поглядам, скажу відразу, що ніяку магію наука. Не вірить, вона запевняє, що її ніколи не було, немає і не буде. Це був вияв беззахисності людини перед стихійними силами в ті часи. Треба була спеціальна така підпорка ідеологічна, за допомогою якої можна було сказати людині, що не все так погано, що при бажанні вона сама може володіти силами, які змінять її життя на краще. Тобто вона може вступити в реальну конкуренцію з природними стихіями, навіть підкорити їх, вийти переможцем. І ця віра рухала вперед е, людське суспільство в той час. Втім, місце розташування святилища показове. Хортиця і Дніпро протягом тисячоліть були своєрідним природним кордоном різних цивілізацій, зокрема у часи Енеоліту, тобто 4 тисячі років тому, Дніпро розділяв дві великі культурні спільноти. Правобережжя України, яке знаходиться з цього боку, це була територія трипільської цивілізації, трипільської культури культури землеробів, яка простягалася аж до Карпат, починаючи від Дніпра. А з протилежного боку це була культурна. Територія перших індоєвропейців, як їх ще іноді називають індоарійців, переважно скотарів, більш войовничих, в суспільстві яких домінували вже не пережитки матеріархату, як у трипільців, а чисто скажімо так, патріархальні принципи, і хортиця лежить якраз на рівні цих святів, і це хортицьке святилище можна розглядати як святилище прикордонні. Це не найвища точка? <кій> <кій> Ні, але вона досить висока. З неї відкривався вигляд раніше на дніпровські пороги, зараз там, де греблі Дніпро-Гес. І це теж ще один кордон. Тут суцільні кордони проходять по нашому регіону. Значить, знову таки починаючи з цих самих енеолітичних часів, 5 тисяч років тому назад починається більш-менш регулярна торгівля. Ніж різними культурними спільнотами. Звичайно, Дніпро це була вражаюча за ефективністю транспортна артерія, але її перекривали пороги. Пороги на плавзасобах тих часів було пройти дуже важко, дуже важко. Вважалося взагалі, що навіть середньовіччя, що без певних містичних навиків, містичних навиків без мистецтва цілком певного не можна пропливти просто так порогами. Вони вас порозбивають і злі духи, які живуть в порогах, потоплять ваші кораблі. Тому, якщо ви проходили пороги, обов'язково треба було дати, скажімо так, пожертви певні цим надприродним силам, які дозволили вам пройти пороги, щоб вони ще раз і ще раз дозволили вам зробити це. І по закінченню Дніпровських порогів Хортиця це було найбільш ручне місце для влаштування. Значить, святилищ для подібних потреб. Фактично вся Хортиця була сусільним культовим місцем для наших пращурів. Можна припустити, що з найбільшого святилища в давні часи відкривалась панорама на острови Три Стовпи, де нещодавно археологами був знайдений цілий комплекс святилищ, штучних формувань більш пізнього 19 століття. Кажуть, островиці поєднувались із Хортицею піщаною косою. Згодом, під час великої повені, косу розмило. Тут же на острові був знайдений і знаменитий чорний камінь, містичний артефакт первісних часів, навколо якого не вщухають суперечки. Отже, для давньої людини Хортиця була культовим центром, місцем активного контакту з могутніми містичними силами, що керували життям на землі, забезпечувала острову таку незвичну функцію її серединне розташування на перехресті різних цивілізацій. Магічні дійства, що культивувались нашими пращурами, впливали на формування світогляду. І сьогодні Хортиця не втратила свого містичного Ореолу. Як і первісних людей, манить і насторожує сучасників невідкритими таємницями, розбурхує уяву про будову світу. Містика це коли людина безпосередньо входить в контакт з неприродними силами. Наприклад, християнська містика це безпосередній контакт людини з божеством. От, з Божим Духом. Первісна містика це безпосередній контакт людини з духами, з богами політеїстичного пантеону і так далі. Беремо, наприклад, часи Київської Русі. Відомо дуже добре, що на Хортиці, наприклад, у плавнях існувало Протолче. Да? Існувало Протолче, це давнє слов'янське поселення, яке в склад Київської Русі не входило. Але це були слов'яни. І по всьому нижньому Подніпров'ю знаходять слов'янські городища 10 12 століття, які не входили в склад Київської Русі, не підкорялися владі ніяких князів. Це такі були собі анархісти давньокиївського часу. Це були колоністи, які вийшли із ареалу тогочасного розселення давніх рус і прийшли жити сюди. Чому? Одною з причин. Такого життя. Життя тут було небезпечне, кругом кочовики було небажання приймати реалії феодального суспільства, яке почало будуватися в Київській Русі в 10-11 столітті, з його князівською аристократичною системою влади і з новою релігією християнською. Тобто сюди насунули язичники, сюди насунули язичники і знову. Святилище Язичницьке в нашому регіоні, коли в Києві вже було будувалася Київська Софія, то в нас навіть в 16 столітті навпроти села Федорівка чи Язикова ще називається ця Слобода, на острові Перун, Перун стояв ідол Бога Перуна, а внизу була печера, в якій буцімто жив Змій. Тобто змій одна із іпостасей, Бога Велеса. Це язичництво буквально в чистому вигляді. Разом із запорізьким мандрівником Володимиром Суприненком відправимось на крайню південну частину Хортиці, не менш загадкове місце острова, залишки Великого Лугу, селище Протовче. Це е сказочне страна, яка Герадот, теж по, -по, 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 -по легенді, Герак, путешествия поміні, по -по по люди, забрив в цю гілею і здесь зустрічався з змією дивицею. от которого пошел Скивский род, ну от их союза Геракла и этой измельдивицы. И произошло это не где-нибудь, а именно вот здесь, вот, вот в этой местности, вот там, где мы находимся, ну, чуть-чуть южнее, чуть-чуть севернее, но, по крайней мере, природа, обстановка была та же самая здесь. Вот мы находимся... В центре святилища реконструировано. Если задуматься, как люди выбирали эти места для своих святилищ, для отправления каких-то ритуалов. То есть понятно, ну вот писал тоже Константин Багрия народный, писал, что где-то в этом месте, на острове, допустим, рос огромный дуб, возле которого русы совершали жертвоприношение, зарезали живых птиц. Это совершалось после огромного дуба. А мы знаем, что древние наделяли, ну вот как друиды, наделяли деревья особой энергетикой. Вот только вот наши дубы, тот же дуб на верхней Хортице, и те дубы на хортице, огромнейшие дубы, которые росли и здесь, в плавнях, они росли. Понятно, это удивляло этих людей, древних людей. Возможно, именно здесь они и свои, так сказать, устраивали свои сакральные святые места, э, святилища. А <coughs> дело в том, что вот плавни, да, почему нужно? Это э, плавающая в воде растительность, да, так перевести, потому что плавни это затопляемые местности. Так вот именно э, в этих местах росли деревья огромнейшей толщины, и мы сейчас до сих пор, вот, если дальше пройдем плавни, мы можем встретить э, э, и дубы. І особливо осокарі, і верби огром, огромной толщины, яких ми не увидим больше, больше нигде. То є именно здесь, на місці ростуть і росли вот эти огромные Тому що це най влажне місце на холод. Це саме влажне, постоянне, причому постоянно, постоянно затопляємо. Мета з якою здійснювались обряди, була суто прагматичною вирішення за допомогою богів насущних проблем. Наверное, это аграрно-хозяйственное прежде всего. Это вызывание дождя, чтобы, так сказать, небеса не спасли не спасла дождь. Всевышний одарил темы, так сказать, влагами природные. Это как бы преклонение перед стихиями чтобы их задобрить, задобрить духом, ведь как наши предки, язычники, населяли плавни духами различными. Ну, возможно, дух, и дух, один из духов <соценно> пришел к нам, <соценно> видите. Вот. Как-то их нужно было задобрить, какой-то найти общий язык с ними нужно было. Вот и пытались, это связь между небожителями, да, между землей и, землей и небом. Кроме этого еще, я <соценно> думаю, что это какая-то Часть духовной их жизни. То есть э... Совершая вот эти вот магические обряды, пляски, танцы, э, песни, то есть оформляя их по рисунки, рисунками, они реализовали и какую-то, так сказать, культурологическую э, код какой-то это был здесь. Можем Может, ли вообще сказать... говорить о духовной жизни наших предков? Это все-таки были первобытные? Мы обязаны говорить, потому что я думаю, что духовная составляющая с первых моментов зарождения цивилизации, она присутствовала в жизни. Без нее не могло. Даже вот есть такая теория что знаете говорят есть мы говорим человек разумный и потом человек там homo sapiens homo faber, человек трудолюбивый а еще есть такая теория <говорит> человек играющий вот то есть с самого начала э, жизнь человека представлялась как своеобразная игра а в игре понятно э, Елементи з іскусства, елементи воображення, елементи сказочності домислення обіцяння присутствують. Самої початку зародження цивілізації чоловік впускав свою життя і доволі замітне явлення іграла імені ігра. Щойно перетнувши кордон із Дніпропетровською областю в чотирьох кілометрах від селища Томаківка. Біля гучного автошляху ми несподівано для себе опинились на древньому святилищі, яке місцеві жителі називають Томаківським кромлихом. Сакральне місце за межами області практично нікому не відоме. Між тим об'єкт для дослідників і туристів надзвичайно цікавий і практично недосліджений, каже учитель географії Томаківської середньої школи, перший дослідник загадкової споруди Олександр Коваленко. І що це було, як ви вважаєте? Це було культове поховання. Десь період вік йому десь приблизно 3 тисячі років до нової ери, 3,5 тисячі до нової ери. Отак, ну, десь приблизно єгипетська цивілізація, це якраз, епоха пірамід, оце все діло йшло. А тут На... що за культура була? А культура це був ну, перехід якраз від первісної общини до кочівників, до землеробства. Кочівники переходили в землеробство, і вони міграція йшла населення в бік Дніпра. У нас було куча версій. Ми зупинилися тільки на одній версії, що в першу чергу тут був похований або людина зв'язана була із віруванням, або жрець. Тому що простого б племінника, якогось племінника або члена племені, просто тут би не ховав. Кромлихи це мегалітичні кам'яні кола, збудовані давніми кельтами. На нашій території їхнім аналогом можна вважати дальмени. В центрі Кромлиха. Зазвичай встановлювали менгир, вертикальний камінь або вогнище. Таким чином вибудовувався символ злуки чоловічого та жіночого начал. Це говорить про те, що кромлихи відповідали скоріше матері в її заплідненому стані. Сонячний, тобто батьківський аспект, також був значним. Часто в центрі кола робили поховання, над яким виростали кургани, як в Томаківському варіанті. Отже, кромлих будувався на місці, де сили землі і сонця, матері та батька. Взаємопроникали і взаємодоповнювали одна одну. Центральний камінь або курган населяли духи предків, котрі берегли рід. Звідси ж зароджувалось нове життя. Найвідоміший кромлих на планеті Стоунхендж. Про Томаківський жодних згадок в інтернеті. Відомості про нього можна зустріти лише в рефератах школярів. А культ в основному – це культ сонця. В Чому полягав культ сонця і що саме тут відбувалося? Ну, першу чергу поклоніння. Я думаю, таким чином. Рамки, з якими ви тут ходили, що вам показали? Рамки показали сильне енергетичне поле. Енергетичне поле. Чому? Ярко виражається цей період якраз повнолуння, повного місяця, сильна енергетика йде. Період вбивання місяця також йде от і наблюдається. Причому наблюдається як позитивна сторона, так і негативна сторона. А пояснюється воно тим, що коло кільце оце Кільце, воно обірване. Якби було воно замкнуте кільце, тоді, відповідно, існувала, мабуть, або та, або інша сторона. А так перемінна енергетика йде. Обірвали коло давні люди? Ні, обірвали обірване коло при будівництві ось цієї автошляху, думаю, Томаківка, Маранці. Це так. Це десь 50. В якому? Я дуже скажу. Десь 60-х роках, можливо, в кінці, на початку 70-х років, можливо, так. Якщо тут є негативна енергетика, що за цим може бути в результаті цього? Вони можуть виражати, воно і виявляється в авто ну, транспортних пригодах, от Таких часто. Тому що свідки, коли тоді ж вже пішли, ми пішов раніше, я розпитувати людей, то говорили, що да, були випадки, що якраз у цьому місті, ну от не в цьому місті, а десь 3-4 метри в бік вліво на північ, на південь. От відбувалося незрозумілих не, не якихось певних причин, відбувалася катастрофа. Ну, або людина постраждає якимось певним чином. Ну, це не часто. ну, Були такі факти. Можливо, це і не зв'язано з цим, можливо, це збіг обставин, а можливо, це і ця вище. А що корисного і цікавого може принести ця місцина сучасній людині? Ну, по-перше, Знання своєї історії дає дуже величезні, величезні такі можливості. Дослідження ж я знову ж таки повторюся, дослідження нашої місцевості практично невідоме, як що, що до чого. Ось, наприклад, якщо спуститися трошки вниз вони з до річки, знову ж таки, вихід кристалічних порід і тут сюди були, по всій відомості, цей граніт був взятий з цього місця. Це ми теж не обнаружили. Історія рідного краю, вона в першу чергу ніколи не залишає осторонь і завжди привертає до себе увагу. Тому що ми знаємо, що там що відбувається в Західній Європі, що відбувається в інших місцях нашої планети, а свої, свою землю ми не знаємо. Що, що за племена були, що за люди тут жили. Ви кажете, що Яворницький відкрив це місце? Так, да, при подорожі, при дослідженнях Нікопольської Січі. Воно якраз підпадає під цей період, От, під час його подорожі до Нікополя, до Нікополя, більше всього, що вероятність того, що він зробив тут зупинку, і можливо, щось ну, зацікавило його це поховання. Ось що це. Тим паче, що він був непорушений. Друга автостради в той час не було, це 1920 рік. От, і він зробив ці, ну будемо говорити, дослідження. Ярке вирішення місця його дослідження. Воно видно по кургану. Курган неправильної форми, видно, що він порушувався. І прив'язується тільки до Дмитра Івановича, більшість до кого. Це може бути давньою обсерваторією? Можливо, і так. Це були часи, позбавлені романтики і гуманізму, зазначають краєзнавці. Давні люди часто виявляли жорстокість. Відомо, що язичники під час магічних обрядів, аби загудити богам, робили криваві жертвопринесення. Досить важко сказати, чи в бронзовому віці вбивали на таких святилищах людей. Тут відштовхуються дослідники виключно від даних археології. Але археологія не завжди може дати відповідь на це. В принципі, повинні були вбивати, але, можливо, і не вбивали. Ви сказали, Воно було що що по всякому пов'язане з жертвоприношення. Давньослов'янське язичництво було пов'язано з людськими жертвоприношеннями, але цей висновок робиться на основі, як правило, розкопок збручських святилищ в 80 кілометрах від Києва, зроблених в 90-х роках. ХХ століття. До цього вважалося, що людські жертвоприношення були досить рідкі. Вони були, але були досить рідкі, робилися в надзвичайних умовах. Але після того, як років 8 київські археологи розкопували ці святилища з Бручські, от, довелося поміняти точку зору на всі ці речі. По-перше, виявилося, що прийняття християнства на Русі. Яке відбулося офіційно в кінці 10-го століття, зовсім не носило поряд з цим якихось репресивних заходів проти давніх язичників. Ці святилища, вони функціонували аж до татаро-монгольської навали. І ніхто їх не валяв, і ніхто людей звідти не розганяв. Хіба що там припинилося єдине, що там припинилися людські жертвоприношення. Всі вони в більш нижчих слоях знаходяться. Але було знайдено маса косних останків людей, дітей. Причому навіть не цілих кістяків, а іноді приносили в жертву певний орган руку там чи ногу, чи голову людини, що взагалі додає певні моторошні, дуже деталі у всю цю справу. І на всій цій основі було зроблено висновок, значить, що людські ж пожертви були явищем, характерним і розповсюдженим. От, просто не так багато розкопано чисто таких язичницьких культових комплексів на території Росії взагалі, і взагалі України. Більше того, були ж різні боги, і далеко не кожен з них вимагав пожертв. Хоча, наскільки я знаю, місцеві хортицькі археологи, от коли вони розкапували інші святилища давні, От яйця і змієподібне, які там далі. Там були знайдені, здається, відрізані руки в одному з них. Там, де жовток в яйці, там були буквально руки якоїсь людини відрізані. Можливо, жерця, а можливо і ні. Справа в тому, що коли Дмитро Іванович досліджував, досліджував ніяких явних виявів там Насильство. насильства. На... Кістках, на голові, ну на всіх ніяких не виявлено абсолютно. Якби було це місце жертвоприношення, приношення людського людського, то тоді б залишилися піще кістки. Про це історія замавчує, і фактично він фактів ніяких не знайшов. Дальніші дослідження цього крублика показували, що тут ні в якому випадку не було цих сидів. Справа в тому, що наш український степ це ж рівнина. кочівники, людських жертвоприношень, навряд ли що тут було. Що, на Запоріжжі на святилищах були. Ну, на святилищах, так, да, я згоден. Ну, це, в даному випадку я склонен вірити до цього, що тут це, це, це просто неможливо. Ці давні люди були язичниками? Я вважаю, так. Я вважаю, так. Да. Да. По тій простій причині, що самі факти говорять про це, що тут язичництво ярко виражене. Ярко, тому що тут однобожі ніяк не могли випрати. Чого вони просили у сонця? Ну як, ну дати врожаю, дати більше прибутку до стат. Я думаю, так. Ну так, благополуччя. Плем'я, я думаю, що племя було великих розмірів. Десь воно на нарахували близько 50, а то можливо і 100 чоловік. Сучасні язичники святилище використовують за прямим призначенням, але без кривавих жертв. кажуть, в цьому місці особлива енергетика, здатна благотворно впливати на людину. Тут підсилюється гострота почуттів. Людина починає бачити більш яскраво і об'ємно, стабілізується емоційний стан, турботи й тривоги про день сьогоднішній відходять і відкриваються обрії для узагальнень, ніби хтось невидимий керує свідомістю людини. І все це пояснюється родовою силою стародавніх кромлихів. Втім, ходять вперті чутки про те, що на святилищах трапляються паранормальні явища, зокрема відхилення часу від реального. Коли необережний мандрівник може раптом опинитися в іншому вимірі. Вважаєте, в цьому місці може відхилятися час від реального, який навколо цього кола. Ну, якщо дуже-дуже захотіть, то можливо і так. Може, сподивитися, другий вимір. Ну, для цього, я так, ну, звісно, це з досвіду такої наукової фантастики, а може просто фантастики. Ну, попасти в другий вимір, для цього потрібна дуже велика уява. Сам я особисто ні в які паранормальні явища не вірю. Звичайно, як науковець. Не тільки як науковець. Але темою з цією зацікавилися. І навіть книжку пишете. Пишу. А отже, дослідження сакральної географії продовжуються. Нові розповіді про дивовижні місця нашого краю в наступних програмах.